4,5 мільйони. Стільки працівників додатково знадобиться Україні для повоєнного відновлення економіки. Так підрахували в уряді. Ймовірно, доведеться залучати іноземних фахівців, але ставку роблять на повернення наших людей із-за кордону. Бо через повномасштабне вторгнення з держави виїхало понад 6 мільйонів осіб, більша частина людей працездатного віку, і за різними дослідженнями багато з них вже знайшли собі роботу. Скільки ж заробляють співвітчизники на чужині і як переконати їх після війни приїхати додому? Кореспондентка ТСН Олена Лоскун дізнавалась.
Знищені міста і села. Мільйони українців, яких війна зробила біженцями.
Є три країни, куди найбільше виїхали українці.
Пошук роботи за кордоном і перепони на шляху до заробітку.
Люди намагаються знайти просту роботу, яка не вимагає спілкування.
Скільки нашим готові платити іноземні працедавці і як повернути додому вимушених переселенців після перемоги. До Львова Світлана приїхала у справах. Сама вона із Харкова, але нині живе у Франції. Рідне місто минулої весни покинула через війну.
В місто залетіли ворожі літаки і почали скидати бомби. Моя задача була вивести дитину на безпечну територію.
Як і Світлана, вимушено за кордон виїхало більше 6 мільйонів українців. Переважно пенсіонери та жінки працездатного віку із вищою освітою, які мають дітей. Відтік робочої сили склав близько 2,5 мільйони осіб. Переважна більшість осіла у Європі, зокрема Німеччині, Польщі та Чехії. За різними оцінками, до 80% утікачів від війни уже знайшли собі роботу. Світлана теж. В Україні вона була редакторкою у видавництві, отримувала до 16 тисяч гривень. У Франції стала офіціанткою у ресторані.
Якщо це, наприклад, 24 години в тиждень, то це умовно 700, десь 20-740 євро зарплатня. Якщо більше, на кухні зазвичай це більше, це 42 години, але це, ну, таки адська, адська робота, то це мінімальна 1400.
На кращу роботу поки претендувати не може, бо не володіє французькою. З клієнтами спілкується на рівні інтуїції. Загалом незнання мови – одна із основних проблем, з якими за кордоном стикаються українці.
Люди намагаються знайти просту роботу, яка не вимагає спілкування. І іноді це склади, це буває сільське господарство, буває проста робота на виробництві. Є варіанти, коли це, наприклад, водії-кур'єри.
Наскільки важко без знання мови, переконалася і Галина Топоровська. Вона заслужена артистка України, яка вже кілька років проживає у Польщі.
Коли на чужині душа в Мріє.
Жінка періодично дає приватні уроки гри на бандурі, але заробляти лише на цьому поки не може, тож доводиться прибирати, до прикладу, квартири.
Хотілося б, звичайно, працювати за фахом, але оскільки бандура тут, в Польщі, її немає просто, що це наш український інструмент, через те складність, не можна знайти таку роботу.
Скільки їй платять за причепурювання осель, жінка говорити не хоче. Та експерти запевняють, навіть низькокваліфікована праця переселенцям часто приносить кращий дохід, ніж вони отримували б в Україні.
Мінімальна заробітна плата в Україні на сьогоднішній день складає 160 євро. Якщо говорити про Чехію, 750 євро, а якщо мова йде про Польщу, це 850 євро. Якщо говоримо про Німеччину, це вже 2000 євро на місяць. Звісно, що це брутто до того, як будуть враховані податки.
А от Артем Зелінський змінити професію не готовий. Він досвідчений лікар, хірург, онколог. Після повномасштабного вторгнення разом із дружиною та трьома маленькими дітьми переїхав до Німеччини. Каже, там праця медиків фінансово цінується більше, ніж у нас.
Це старший лікар, хірург, який самостійно виконує втручання, в Німеччині буде отримати заробітну платню близько 6-7-8 тисяч євро. Це після врахування всіх соціальних виплат, медичної страховки.
Але поки що в одній з місцевих клінік має лише мінімальну зайнятість, не за спеціальністю. Паралельно самотужки опановує німецьку, піде ще на професійні курси, бо без мови у Німеччині теж не пробитися. Щоб знову займатися улюбленою справою, йому потрібно також підтвердити диплом, фактично довести, що має необхідну базу професійних навичок та знань.
Перевіряють повністю навчальні плани. Лікарі, які перебувають наразі в Німеччині, замовляють в своїх університетах, там, де вони отримали освіту. Ну, це, грубо кажучи, погодинний навчальний план з медичного університету з інтернету. Вони перевіряють, як це називається, еквівалентність.
Світлана, Галина та Артем на батьківщину повертатися щонайменше до закінчення війни не планують. Поки що працюватимуть і житимуть там, де отримали прихисток. Скільки саме наших громадян назавжди залишиться за кордоном, достеменно невідомо. Є ще й призов до війська, незворотні людські втрати. В Україні відчувається нестача фахівців. Водночас бізнес нині поволі оговтується від шоку, зростає кількість вакансій на ринку. У боротьбі за робочі руки працедавці по можливості піднімають зарплати.
Якщо брати середню заробітну плату в вакансіях, вона там наразі більше 11 тисяч гривень, і це теж на 25% більше, ніж було до війни. Але В навіть вакансіях служби зайнятості зараз дуже багато вакансій з заробітною платою 30 і 40 тисяч і 50 і 60, агрономи 50 тисяч, фрезерувальник, електрогазозварник 40 тисяч.
Будівельники, енергетики, водії та комунальники. Після перемоги, кажуть, у Державному центрі зайнятості людей потрібно буде ще більше, аби відновлювати країну.
100% буде великий попит на лікарів, на молочних медичних працівників, на реабілітологів і на психологів, і взагалі на сферу послуг.
В уряді підрахували, додатково доведеться шукати кілька мільйонів працівників.
Для того, щоб українська повоєнна економіка зростала бодай по 7% на рік, нам потрібно 19 мільйонів працівників в Україні. Розуміючи ту цифру, яка виїхала з працівників, це у нас 2,6 мільйони людей. Розуміючи та, яка залишилася, ми прогнозуємо, що нам потрібно буде 4,5 мільйони додаткової робочої сили.
Як компенсувати втрату трудових ресурсів? Можна залучити іноземних фахівців, але у пріоритеті, звісно ж, повернути з-за кордону наших людей. Та більшість експертів переконані, зробити це задача не з простих, бо після закінчення війни стрімкого економічного зростання очікувати не варто, як і масового приїзду втікачів від війни. Посилиться трудова міграція та процес воз'єднання сімей. Коли відкриють державний кордон, чоловіки поїдуть до дружин та дітей, які захочуть залишитися. І якщо нам це не вигідно, то країнам ЄС, де бракує робочої сили, навпаки.
Європейські країни будуть зацікавлені створити всі умови для українських жінок, щоб до них приїхали чоловіки, які якраз і будуть працювати на будівництві, можливо, далекобійниками, можливо, вони будуть працювати десь на заводах, бо в Європі не вистачає робочих рук.
В уряді уже продумують стратегію повернення наших за кордону після закінчення війни. Зокрема, завдяки грантовим програмам для малого та середнього бізнесу, щоб той створював нові робочі місця.
Податись на цей грант може навіть людина, українець, який зараз перебуває за кордоном. Оскільки документи подаються через Дію, не потрібно бути фактично присутнім.
У планах також оновлення закону про працю, аби роботодавцю було простіше прийняти фахівців до себе без бюрократичної тяганини. Головне, кажуть, аби українці відчули, тут про них дбають і чекають додому. Олена Лоскун, Марічка Кужик, Орес Мальку, ТСН 1+1.